Уявіть собі, прокидаєтесь зранку, кладете до кишені 50 тисяч купонів і почуваєтесь багатієм. Але вже ввечері за ті самі гроші можна купити хіба що пачку сірників. Це не фантастика, це Україна початку 90-х, коли інфляція стрибнула майже на 10 тисяч відсотків за рік. Передвісники. Кінець 1991 року. Радянський рубль розвалюється разом із імперією. В Верховній Раді кипить дискусія. Валюту треба свою, але яку? Поки малюють ескізи гривні, тимчасовим порятунком стає купон-карбованець, тоненький папірчик без водяних знаків, надрукований на закордонних друкарнях. Перший курс – один купон, один старий рубль. Перша хвиля цінового цунамі. Весна 1992 року. Ціни, відпущені на волю, рушають у спринт. Пенсія вчора покривала ринок, сьогодні лише молоко й батон. Уряд бере паузу. Це ж тимчасово, скоро стабілізуємо. Але до грудня інфляція набирає сотні відсотків. Рік, коли всі стали мільйонерами. У 1993 році інфляція б'є планку 10 тисяч відсотків. Це означає, товар, що коштував 1 гривню в січні, у грудні може коштувати 100. Курс долара підскакує з 200 до понад 4,5 тисяч купонів. Люди виходять із банків із цілими мішками папірців. Рахувати вже ніхто не встигає. Факт, який вражає: купони номіналом 10, 25 та 50 карбованців зникають швидше, ніж дрібні копійки з СРСР. Їх навіть перестають друкувати, натомість замовляють нові на 10, 50 і 100 тисяч і друкують їх у Канаді, бо власної банкнотної фабрики ще нема. Долар як небесний Олімп. На ринку Петрівка за долар хочуть немислимі суми. Влітку 1995 року одна зелена банкнота вже тягне 147 тисяч купонів. Чутка між людьми: якщо маєш долар, ти вже трохи американський мільйонер. Побут у режимі виживання. У Вінниці заводчани отримують зарплату макаронами і пральним порошком. У Хмельницькому з'являється курс ковбаси – одна палка дорівнює 2 кілограмам цукру. У Львові легендарний мінімальний чек у їдальні – макарони по 4 купони перетворюється на мем. Студентам видають талони, але платити треба 4 тисячі.
І все ж, попри абсурд, країна живе. Одружуються, народжують, стоять у чергах за першим Nokia, за яку просять в перерахунку на долар майже 1000, а це десятки мільйонів купонів. Операція «Стіна» від НБУ. На горизонті молодий банкір Віктор Ющенко. У Нацбанку ухвалюють жорсткий план, заморожують більшість кредитів підприємствам, прив'язують курс купона до долара адміністративно, запускають обов'язковий продаж валютної виручки. За рік інфляція спадає зі стратосфери до лише кількох сотень відсотків. Народження гривні. 16 вересня 1996 року. По радіо сухий голос диктора. 100 тисяч купонокарбованців обмінюються на 1 гривню. Люди стоять у банках із торбами паперу. Когось охоплює ейфорія, нарешті стабільність. Інші бубонять. Були мільйонерами, стали зайцями. Та коли бачать нові купюри з княжею Володимировою гривнею, в очах з'являється надія, несподівані наслідки. Дрібні монети поки не встигають карбувати, тож у магазинах повертають решту жуйками. Фальшивомонетники, які роками друкували простенькі купони, прогоряють. Захист гривні на порядок вищий. Що нам дав купонний шторм? Урок номер 1. Без сильної монетарної політики навіть найкращий герб на купюрі не врятує від інфляції. Урок номер 2. Довіра суспільства дорожча за будь-які золотовалютні резерви. Урок номер 3. Кожна криза – це ще й кузня кадрів. Саме з гіперінфляції вийшло покоління економістів, що пізніше вели Україну до макрофінансової стабільності. Фінальна нота. Купонокарбованці були схожі на листівки з ярмарку, яскраві, але тимчасові. Та завдяки їм ми вклали у свідомість головне – гроші – це не тільки папір, це віра в завтрашній день. Тож, друзі, напишіть у коментарях, яку купонову історію пам'ятаєте ви? Може, у когось вдома досі лежить мільйон? Поставте вподобайку, якщо відео повернуло спогади, і підпишіться, аби разом пережити ще чимало історичних флешбеків.